Вітаємо! Ліхао, здавалося, немов його колють голками. Іноді його губи синіли. У хлопчика був отвір у серці. І без операції він міг померти.
Лі Хао з дитинства любив писати.
Я почав писати про хлопчика, який завжди перемагав своїх ворогів. Мої історії були сповнені надії, і це додає надії мені.
Лі Хао народився з отвором у серці. Його мати покинула їх з батьком, і батько сам виховував сина.
Його стан був гіршим, ніж у інших. Він постійно кашляв, а його серце постійно вистрибувало з грудей. Мені було важко дивитись на це.
Моє серце сильно боліло, наче на нього тиснув величезний камінь.
Містер Сонг постійно працював на будівництві. Він намагався знайти спосіб вилікувати сина і ходив у гори, щоб збирати трави, які мали допомогти Лі Хао. Але нічого не допомагало, і стан хлопчика лише погіршувався.
Що більше ставав отвір, то більше стискувалося його серце.
Іноді моє серце билося дуже швидко, немов у нього встромили голку. У мене паморочилося в голові і пливла картинка. Я хапався за груди і лягав на підлогу. Однокласники сміялись з мене.
Іноді з'являлася пневмонія.
Він виглядав жахливо. Його губи посиніли. Я злякався і відвіз його до лікарні. Лікар сказав, що якщо не зробити операцію, Ліхао не доживе до 20. Операція була дуже дорога, я не міг її оплатити. Ці новини приголомшили мене.
Мені було то холодно, то спекотно, я не міг торкнутися грудей. Лікар вставив мені кисневу трубку в ніс. У мене був друг, у якого була така ж хвороба, і він помер. Я боявся, що помру, як і він.
Незважаючи на усе це, Лі Хао продовжував писати.
Мої руки тремтіли, і почерк був кривим, але я сказав собі, що писатиму. Це допомагало мені забути про мій біль.
А ще він молився.
Один друг розповів мені про Ісуса. Я вірив, що Він допоможе мені. Я попросив його зцілити мою хворобу.
Потім лікар розповів містеру Сонгу про операцію благословення, і ви допомогли зробити операцію хлопчику.
Тепер Ліхао здоровий. Він може бігати, як звичайна дитина. Дякую вам за підтримку.
Я можу стрибати та бігати зі своїми однокласниками. Тепер я пишу про те, як Ісус підбадьорює і допомагає людям пройти через важкі часи. Коли я виросту, я теж приєднаюся до операції благословення, щоб допомогти іншим, як ви допомогли мені.
Приєднуйтесь до операції благословення і допомагайте нужденним по всьому світу. Частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення, інша частина – на проповідь Євангелія всім світом. Ви берете участь у всьому цьому, коли приєднуєтеся до нас. Тому заходьте на сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Там ви можете вибрати служіння, частиною якого хочете стати.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
Тривалий час Дон Спайсер працювала у церкві. Вона співала у групі прославлення, проводила курси з вивчення Біблії та крутила роман зі співробітником. І весь цей час вона думала, що усе буде добре.
Шлюб Дон і Джеремі Спайсер почався досить добре. Вони насолоджувалися часом, проведеним разом. Ми добре ладнали, я не помічав жодних червоних прапорів.
Я теж не вважала, що у нас є проблеми. Усе здавалося нормальним.
Ситуація почала змінюватися на третьому році їхнього шлюбу після народження хлопчиків двійні.
Ми перемістили свою увагу з одне одного на наших дітей, на їхнє виховання і турботу про них. І через це почали виникати труднощі. Але мені здається, ніхто з нас цього не усвідомлював. На жаль.
Окрім сімейних обов'язків, Дон працювала на півставки в церкві. Незабаром їй стало важко поєднувати всі ці ролі, і вона почала думати, що не виконує жодну з них достатньо добре, ні роль матері, ні роль дружини.
Я вважала себе недостатньо гарною, завжди була невпевненою у собі. Мене переслідувало відчуття провини. Я думала, що могла б бути кращою матір'ю, кращою дружиною. Джеремі заслуговував на більше. Моєю невпевненістю можна було пояснити усе, що відбувалося.
У Джеремі також були свої труднощі, і в підсумку подружжя почало віддалятися одне від одного. Я зосередився на хлопчиках і не приділяв дружині стільки уваги, скільки мав би. Я приділяв їй мало уваги. Дон почала відчувати себе самотньою і прагнула любові. Її увагу привернув колега на роботі.
Він почав говорити мені: чудова робота, ти сьогодні чудово впоралася.
Which kind of boosted my confidence and made me feel good.
Це додавало мені впевненості, і мені було приємно.
That was feeling void of not being good enough and all of that.
Я вважала себе недостатньо хорошою, а від нього я чула зворотне.
And hearing those things from him led us into a bad place.
Це і стало причиною усіх моїх проблем.
Цією проблемою став роман, який тривав 3 місяці. Єдиний спосіб продовжувати його – виправдовувати свої дії.
I never thought I'm going to leave Jeremy.
Я ніколи не думала, що піду від Джеремі чи залишу дітей.
I never thought I'm going to leave my children. I would just kind of pretend that Jeremy wasn't in the picture when I was with him, and vice versa.
Коли я була з іншим, я просто вдавала, що мого чоловіка не існує. А вдома я поводилася так, ніби нічого й не сталося.
When I would come home, I would close that box and pretend it wasn't there, and I would just be wife and I would just be mom.
Я продовжувала грати роль хорошої дружини і матері. У своїх думках я виправдовувала себе, кажучи, Джеремі не дізнається.
And so I just, in my head, justified it all and just said, Jeremy will not find out.
Усе буде добре.
It's all going to be okay.
Дон Спайсер сьогодні з нами, щоб поділитися подробицями своєї історії.
Thank you so much.
Раді бачити. Дякую. У тебе була ідеальна сім'я. А ви були люблячою парою, і ваш шлюб мав гарний старт. У вас народилося двоє хлопчиків-близнюків. Що ж пішло не так?
I was trying to fill a void that I felt inside of me with something other than our God.
Я намагалася заповнити внутрішню порожнечу небогом. Я прагнула похвали від людей, думаючи, що це зробить мене повноцінною, наповненою.
I was craving accolades and affirmations from people, and that's what I thought was going to complete me.
І це була помилка. Дон, у своїй книзі ти згадуєш, що переживала дещо з цього ще до того, як ви з Джеремі одружилися. Іноді ми ходимо до церкви, робимо все правильно, але всередині все одно залишається порожнеча. Тоді ми починаємо думати, що вирішення наших проблем – це досягнення певних цілей або зустріч з тим, хто нібито принесе рішення. Ти пишеш, що ніколи не думала, що це зруйнує твій шлюб. Як ти виправдовувала свої дії, коли усе це відбувалося? Що коїлося у твоїх думках і серці?
It was a disturbing place to be.
Це був важкий час. Я намагалася розділяти усе.
One, like I said, I would compartmentalize things.
Коли я була вдома, я грала одну роль, а коли була з ним – зовсім іншу.
So when I was at home, I played that part. And when I was with him, I played that part and kind of just blocked each other or each thing out.
І я намагалася не змішувати одне з іншим. Перебуваючи у цій ямі гріха, я весь час думала, що Бог якось має розібратися з цим.
But in the deepest, darkest pit of sin, I thought somehow God's going to make this right. Yeah.
Усе виправить. Так.
Well, he does, but it's never easy, is it?
Він і робить це, але це непросто.
No. You share with a friend, thinking that the friend, who's a very close personal friend, is going to keep this confidence.
Ти розповіла про усе близькій подрузі, думаючи, що вона нікому не розповість. Але що сталося далі?
And what happened?
Розкажи про це.
She kept it for a little bit and then really just said, you've got to tell or I am.
Деякий час вона справді зберігала таємницю, але потім сказала: «Ти повинна сказати, або я скажу».
And so kind of gave that ultimatum, which really saved my life in a way.
Вона поставила ультиматум, який у підсумку врятував моє життя.
So, yeah. That's a true friend.
Справжня подруга, яка закликала тебе до відповідальності.
<laughs> Yes. Call you to accountability. What was it like when you finally said, I have to tell Jeremy now?
Що сталося, коли ти вирішила, що маєш усе розповісти чоловікові?
What was that like?
Що ти відчувала?
That was kind of the worst moment I think I've ever felt, thinking about the destruction that was going to come from that, the pain for him that was going to come from that.
Думаю, це був найважчий момент у моєму житті. Я думала про те, яке руйнування це принесе, якого болю завдасть Джеремі.
And so it was a terrifying thing, but it was an absolutely necessary thing.
Це було жахливо, але неминуче.
How did you manage what he was feeling?
Як ти впоралася з цим? Ти любила його, і тобі довелося бачити, що твої дії заподіяли йому глибокий біль.
Because you loved him, but to watch someone you love go through pain like that when you know you're the one causing it, how did you deal with that?
Як ти змогла це пережити?
That was a hard space to be, and really it was just fully surrendering to the Lord and begging for his help.
Це було жахливо. Я віддала усе Господу і молилася про допомогу.
There was a moment where Jeremy was laying on the bathroom floor, unable to even get up because he was so devastated.
Був момент, коли Джеремі лежав на підлозі у ванній і не хотів вставати, тому що був пригнічений.
And I laid there beside him thinking, I should be the one that's comforting him, but I'm the one that has inflicted so much of this pain.
Я лежала поруч із ним і думала, я повинна втішати його, але ж це я заподіяла йому цей біль.
And so it was a very strange duality to be in.
Це була надзвичайно складна ситуація.
Yeah. But it's not an unusual story, really.
Але це не є чимось незвичайним.
I mean, we see this happening not just out here in the world, but in the church and with people who probably never, ever thought they'd see themselves
Ми бачимо подібне не лише у світі, але й у церкві з людьми, з якими, здавалося б, такого не повинно було статися. Через усе це Бог навчав тебе і промовляв до тебе.
Through all of this, God has really taught you things, spoken things to you.
Гріх часто проникає непомітно через таку маленьку щілину.
Where does sin begin? It gets a foothold somewhere, and then we say yes to one thing, we're up to our elbows.
Ми говоримо так чомусь одному, а незабаром опиняємося по шию у проблемах.
Absolutely. It starts with small decisions that really just seem inconsequential in the moment, but it's that one decision of justification that just leads to the next.
Хіба ж ні? Безумовно, усе починається з маленьких рішень, які спочатку здаються нешкідливими. Ти думаєш, що не буде жодних наслідків, але виправдання одного вчинку призводить до наступного.
And I heard the saying often, we are always one decision away from a bad decision.
Я чула фразу «від чогось поганого нас відділяє лише одне рішення».
And I didn't ever understand that until I was in that position.
Я не розуміла цього, поки сама не опинилася у такій ситуації.
And it really does. It starts with that one little justification where you just don't think it's a big deal.
Це правда. Усе починається з маленьких виправдань, з думки, що у цьому немає нічого страшного.
And it slowly becomes a stronghold. So you tell your husband, and you're walking through the muck and the mire of all of this, which had to be awful for all of you, for your husband, your family, you.
Ти розповіла чоловікові і опинилася по вуха у проблемах. Це було жахливо для всіх – для нього, для тебе, для твоєї родини. Але Бог
But God has obviously reached into your heart and your mind, and that emptiness that was there even before Jeremy, while you were going through all the perfunctory church stuff, is now full.
звернувся до твого серця і розуму. Він заповнив ту порожнечу, яка була у тобі ще до зустрічі з Джеремі, коли ти займалася церковними справами. Як Бог міг зробити це у такій складній ситуації?
How did God minister that wholeness to you in such a place of brokenness? You know, when you get to that place of brokenness, you're completely empty.
Коли ти опиняєшся у такому становищі, усередині нічого не залишається.
There's nothing left.
Протягом багатьох місяців я сиділа за нашим кухонним столом і просто повторювала: «Ісусе, допоможи!
And day in and day out for many, many months, I sat at our kitchen table, and it started off with me just being able to just say, Jesus, help.
Ісусе, допоможи!»
And I just continued to just dive into his word and seek him and surrender.
Я продовжувала заглиблюватися в Його слово, шукати Його, віддавати Йому себе.
And the freedom that comes from fully, fully surrendering to him is like nothing else that you can possibly fathom in your life.
Ніщо не зрівняється зі свободою, яку відчуваєш, коли повністю довіряєш Йому. Коли я вперше відчула цю свободу, до мене прийшли повнота, надія і радість, з якими, я сподіваюся, житиму до самої вічності.
And so feeling that freedom for the very first time in my life has given me that fullness, that hope, and that joy that I will live with until I am in eternity with him. One of the other elements that had to be a part of this, for this to all transition into a miraculous recovery, had to be Jeremy's
Щоб усе це стало прекрасною історією відновлення, потрібно було прощення і Джеремі.
Так, безумовно.
Absolutely.
Як це сталося?
He, as soon as I confessed, of course, it was absolutely broken, but he immediately looked at me and he said, I have a God that forgave me.
Коли я зізналася, це розбило йому серце. Але він одразу ж подивився на мене і сказав: «У мене є Бог, який пробачив мене.
How dare I not forgive you?
Як я можу не пробачити тебе?»
And he did just that.
І він пробачив.
And that's not to say that it wasn't a struggle.
Я не кажу, що це було легко, але він жодного разу більше не згадував про це.
It wasn't a fight, but he not once threw it in my face after that.
Він повністю пробачив мене і відтоді вирішив, що ми будемо разом працювати над вирішенням цієї проблеми.
He fully forgave me. And from that point on, just decided that we were going to fight hard and work this out.
За що я йому вдячна.
The other aspect of that had to be forgiving yourself.
Крім того, тобі треба було пробачити й себе.
Absolutely. Absolutely.
Безумовно, це було непросто.
It was a challenge, and that's where counseling came in.
Так, тут на допомогу прийшли консультанти.
That's where the accountability.
Ти пройшла консультування?
I did, absolutely.
Так, це важливо.
Yes, I think counseling is an absolute definite in this.
Так, я вважаю, що консультування дуже важливо у таких ситуаціях.
And I had a small inner circle of women that surrounded me and spoke truth to me.
Ще у мене було невелике коло жінок, які говорили мені істину.
And that is what really carried me to the next level.
Це допомогло мені піднятися на новий рівень.
You talk about that, how important it is to have people in your life who are willing to walk through the muddy places with you to get you to wholeness.
Ти кажеш, що важливо мати людей у своєму житті, які готові пройти з тобою через бруд до святості. Схоже, у тебе такі є.
Sounds like you found that in a group. I absolutely did.
Так, багато хто віддалився від мене, і я не звинувачую.
There were a lot of people that ran. There were a lot of people that ran, and you can't blame them for that because these are situations that you don't know how to handle.
Це справді ситуація, з якою важко впоратися.
A lot of people don't know how to handle it.
Однак у мене було невелике коло жінок із церкви, які вирішили допомогти мені та пройти цей бруд разом зі мною.
But I had a small circle of women at the church that chose to step in the mud and carry me through.
У книзі «Вихід» йдеться про те, як Мойсей стояв на пагорбі під час битви, а двоє чоловіків підтримували його руки, щоб він міг перемогти.
And in Exodus, there's a story that talks about Moses where he is on the hill, they're fighting, and Joshua. Two people that were with him came and carried him or held his arms up so that they could fight the war.
Гадаю, що мої сестри зробили це саме для мене. Вони підтримували мої руки і допомогли досягти свободи.
And I really feel like that's what my people did for me, was they held my arms up and carried me to freedom.
Вони весь час були поряд і допомагали мені.
To the finish line.
Твоя книга називається «Все одно.
Your book is called Even Still, The Journey from Betrayal to Forgiveness and Redemption.
Шлях від зради до прощення і спокути».
What do you want the takeaway to be?
Яку головну думку ти хочеш передати людям?
I want the takeaway to be for one, if you are in darkness right now, if you are sitting in sin or whatever poor choice or struggle that you have, turn the light on.
Я хочу, щоб люди зрозуміли ось що. Якщо ви зараз перебуваєте у темряві, якщо ви у гріху або переживаєте труднощі, увімкніть світло. Вийдіть на світло, бо темрява тільки ставатиме густішою.
Step into the light, because the darkness will only get darker.
Є свобода і Бог, який любить вас більше, ніж ви можете собі уявити.
And there is so much freedom, and there is a God that loves you more than you could possibly fathom, loves you more than any poor decision that you've made.
Його любов сильніша за всі ваші неправильні рішення.
And so just turn the light on and take that first step.
Увімкніть світло і зробіть перший крок. Книга називається «Все одно».
Well, the book is called Even Still. It's available nationwide.
Вона доступна в магазинах Америки.
Dawn, thank you so much for being with us today.
Дякую, що була сьогодні з нами, Дон.
What a story.
Дякую вам.
A story of redemption.
До зустрічі. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil.
Боб і Керол сперечалися через усе. Вони не подобалися одне одному і не могли знайти спільної мови у жодному питанні. Їхній шлюб був жахливим до того дня, коли вони вирушили на прогулянку на човні. 19 вересня 99-го року ми привезли човен на річку, щоб поплавати. Те, що сталося далі, назавжди змінило наше життя.
Ми з Керол одружилися 21 серпня 1984 року. Це мав бути день щастя, але, як виявилося, це стало початком складного союзу.
Ми сперечалися через усе і водночас ні про що.
Керол хотіла одружитися, а я ні. Я думав, що якщо одружуся з нею, суперечки припиняться і ми почнемо ладнати, але все вийшло зовсім інакше.
Дві абсолютно різні людини, повні протилежності. У нас були різні погляди на все. Ситуацію ще більше ускладнювало те, що я виросла в італійській сім'ї, де чоловіки завжди давали жінкам усе, що вони хотіли. І я, звичайно, очікувала того ж і від свого чоловіка.
Наші світогляди кардинально відрізнялися. Ми жили не як чоловік і дружина, а як сусіди. Між нами була іскра кохання, але по-справжньому ми не подобалися одне одному.
Ми обоє хотіли мати рацію і не розуміли, чому інший не думає так само, як і я.
Керол дедалі більше злилася на мене, а я намагався заглушити проблеми алкоголем і постійними відрядженнями. Я був пілотом і брав найдовші маршрути, щоб якомога менше бувати вдома.
Що більше я намагалася його змінити, то далі він віддалявся і менше хотів повертатися до свого дому.
Алкоголь притупляв біль, але став для мене проблемою.
Він хотів випити одну чарку, але випивав 10. І бути поруч з ним було неможливо.
Наступні 15 років ми віддалялися все більше і більше.
Ми вирішили задовольнятися посередністю.
Все змінилося 19 вересня 1999 року. Ми поїхали на весілля мого друга Біллі. Перед вінчанням він вийшов наперед і поділився своїм свідченням. Він розповів про те, що Ісус зробив в його житті. Я знав, що це Бог звертався до мене, говорив, що пора зав'язувати з алкоголем. Я тоді почув Бога так чітко, як ніколи. Я знав, що моє життя зміниться. Трохи пізніше ми привезли човен, щоб поплавати на річці Огайо. Я сказав Керол, що відчув, як Бог звернувся до мене.
Я подумала, це непогано. Я не могла такого навіть уявити, але раптом Боб пішов, щоб завести човен, але двигун не заводився.
Паливо витікало. Я розв'язав цю проблему, прибрав паливо, що витекло, і вирішив, що все гаразд.
Боб увімкнув стартер, і човен вибухнув.
Стався вибух.
Усе було у вогні. Я глянув на Керол. Її відкинуло від човна на 7-8 метрів. Я бачив, як вона летіла. Це було страшно.
Я не вміла плавати, і на мені не було рятувального жилета. Я була впевнена, що потону. Тоді я звернулася до Бога і сказала: Господи, не дай моєму життю закінчитися ось так.
Мене оточував вогонь. Я побачив, як Керол виринула на поверхню.
Не можу це пояснити, але я почала озиратися на всі боки і на човен. Я не розуміла, що відбувається. Люди на березі побачили вибух і викликали службу порятунку. Вони допомогли нам вибратися на берег і подбали про нас.
Дивно, але я не постраждав. Керол вже отримала опіки першого, другого і третього ступенів. Вона провела тиждень у лікарні. Ці події стали поворотним моментом для нас обох. Ми знали, що Бог врятував нас не просто так. У цьому не було сумнівів. Ми з Керол обоє розуміли це.
Коли ледь не втрачаєш близьку людину, то якщо у вашому шлюбі були проблеми, ви намагаєтеся їх виправити, щоб зробити ваш шлюб кращим.
Ми занурилися в Боже Слово і намагалися стати ближчими до Ісуса. Того дня ми почали наш шлях віри.
Бог навчав нас обох речей, про які ми раніше не знали. Раптом ми з Бобом почали знаходити спільну мову. Ми обоє шукали одного й того ж.
Ми занадто довго намагалися робити кожен по-своєму. Але коли почали коритися тому, що нам казав Бог, ми закохалися одне в одного.
За наступні 15 років наш шлюб перетворився з джерела болю на те, що ми дуже цінуємо. У 2014 році ми розпочали служіння «Милість», щоб допомагати іншим людям, які зазнають труднощів у шлюбі.
Боже Отче, я хочу помолитися за кожну пару, яка дивиться нас.
Бог змінив усі сфери нашого життя, і нам стало легше будувати хороший шлюб.
Коли ми чинимо так, як хоче Бог, це прекрасно, а коли діємо по-своєму, все йде не так добре.
Безкорисна любов – це особлива любов. Це як ліки від раку, про які хочеться кричати з дахів. Якщо Бог зміг врятувати наш шлюб, Він може врятувати будь-який інший. Ми пройшли через вогонь і воду, і Він привів нас у місце достатку. Зараз ми живемо у достатку, слідуємо Божим шляхам і ділимося ними з іншими. І для мене немає нічого кращого за це.
Don and Jeremy, Carol and Bob, very candid about the struggles that they've gone through as couples.
Дон і Джеремі, Керол і Боб. Усі вони відкрито говорять про труднощі, через які їм довелося пройти.
If you're watching today and you're married, you know marriage is hard.
Якщо ви сьогодні дивитеся нас і перебуваєте у шлюбі, ви знаєте, що це непросто.
It's hard. It has to be worked out.
Над стосунками треба постійно працювати.
When we first marry, it's usually pretty impractical.
Коли ми тільки вступаємо у шлюб, часто поводимося егоїстично, навіть не усвідомлюючи цього.
It is pretty selfish, whether we realize it or not. We feel like someone is loving us the way we want to be loved, and we get to love them back.
Ми вважаємо, що нас повинні любити так, як ми цього хочемо, а ми будемо любити у відповідь. Але потім починається спільне життя.
And then we have to live together. God uses all of this to refine us because the person we're supposed to be most in love with is Him.
Бог використовує цей процес, щоб очистити нас, адже в першу чергу ми повинні любити Його. Він не залишає нас самих.
It's not like He leaves us hanging out there.
Він підтримує нас.
He's made provision.
Проблема у тому, що ми часто намагаємося вирішити усе самостійно, зосереджуючись лише на своїх потребах, замість того, щоб наближатися до Бога.
The problem is that most of the time we try to solve all of this on our own. And most of the time our focus isn't getting close to Him. It's meeting our own needs.
Ми питаємо себе, що зробить мене щасливим, задоволеним, важливим, хто зможе любити мене по-справжньому?
What would make me happy? What would make me feel fulfilled? What would make me feel significant? What kind of person would it take to really love me?
Але насправді ми не знаємо відповіді на ці запитання.
The truth is, we don't even really know what that would take for ourselves.
Якщо у вас є проблеми в шлюбі, я сподіваюся, що ці історії підбадьорили вас.
If you're struggling in your marriage today, I hope that both of these stories have been an encouragement to you.
Тому що обставини можуть бути різними, але Бог здатний увійти навіть у найбезнадійнішу ситуацію, туди, де кохання зникло, де люди не бачать ні надії, ні майбутнього, і спокутувати її.
Your circumstances might be different, but what is different is the ability of God to step right into the midst of impossible situations where love is lost, where people don't see any hope or any future, and redeem it.
А спокута означає повернення того, що було втрачено.
To redeem is to buy back what was lost.
Керол сказала, що вони з Бобом почали дивитися на щось більше, ніж вони самі.
Carol said they were suddenly looking outward in the same direction as something bigger than us.
Саме це нам потрібно в шлюбі.
We need that in our marriages.
А саме Ісус.
That's Jesus.
Бо Він створив нас.
He's the one who created us.
Коли ми одружуємося, ми даємо клятву перед Ним.
He's the one we make our vow before when we commit to each other.
Тож дозвольте Йому зцілити ваш шлюб, якщо він зруйнований.
Let him heal your marriage if it's broken. Can I just pray for you right now?
Я хочу помолитися за вас.
Father, marriage is a union, and it really takes three.
Боже, шлюб – це союз, і для нього потрібні троє.
It takes you and the bride and the groom.
Ти наречений і наречена.
And so, God, I just lift up every couple that's listening right now, that's watching right now, that's struggling right now.
Я підношу до тебе кожну пару, яка дивиться і слухає нас, і переживає труднощі. Прошу тебе, допоможи нам бути щирими перед собою і перед тобою.
And I ask you to help us to be honest with ourselves before you.
Допоможи нам віддати тобі наші потреби і волю.
Help us to be willing to surrender our needs, our will, our way.
Зроби нас готовими до змін, готовими віддавати не половину, а усі 100%.
Help us to be willing to change. Help us to be willing to give and to make when we give 100%, not 50-50, but 100, with you and for you and help us to trust you when it all looks so bleak.
З тобою, у тобі і для тебе. Боже, допоможи нам довіряти тобі, навіть коли усе здається безнадійним.
Today we just surrender to you our relationships.
Ми віддаємо тобі наші стосунки і наші сім'ї.
We surrender to you our families, and we ask you to heal us and to make us whole in Jesus' mighty name.
Просимо тебе зцілити нас і зробити повноцінними. І закінчимо ми словами з 1 Петра 4:8.
Here's a word for you from 1 Peter 4:8.
Передусім же майте щиру любов одне до одного, бо любов покриває безліч гріхів.
Above all, love each other deeply because love covers over a multitude of sins.
Нехай Бог благословить вас.
God bless you.
До зустрічі!
See you next week.